Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Ласкаво просимо назад до навчання з точки продажу Odoo. У деяких країнах, наприклад у Бельгії, найдрібніші монети вилучають з обігу, тому там округлення готівки є обов'язковим, аби уникнути використання цих дрібних брудних монет і довести їх до неминучого зникнення. Додаток «Точка продажу» допоможе вам дотримуватись закону. Він дозволяє автоматично округлювати ваші готівкові платежі. Готові? Давайте розпочнемо. Отже, ми у нашій базі даних. Перше, що нам потрібно зробити для активації заокруглення готівки, це увімкнути його в загальних налаштуваннях. Для цього заходимо в панель виставлення рахунку і переходимо в налаштування та знов налаштування. Прокручуємо вниз до розділу «Рахунки клієнта». Знаходимо опцію заокруглення готівки, обираємо її та зберігаємо. Після завантаження заходимо у точку продажу, натискаємо налаштування і знов налаштування. І тут у розділі «Оплата» знаходимо опцію заокруглення готівки. Обираємо її, і тут можна вибрати будь-які методи округлення, які вже існують. Оскільки у нас нічого ще немає, створимо новий варіант. Я назву його «Зникнення» і натисну «Створити та редагувати». Спливає вікно та у полі «Точність округлення» встановлюємо значення нуль цілих п'ять десятих. Як стратегію заокруглення залишаємо «Додати рядок заокруглення». Для рахунку доходів обираємо інші доходи від операційної діяльності, а для браку і втрат – інші витрати операційної діяльності. У полі «Метод округлення» ми можемо вибрати спосіб завжди округлювати вгору, завжди вниз або наверх до найближчого значення. У такому випадку система просто змінює суму чеку і ніяких додаткових рядків у бухгалтерії не створюється. Тепер зберігаємо та закриваємо. Оскільки ми хочемо застосувати округлення лише для готівкових методів, активуємо опцію лише на касовому методі і знову зберігаємо у верхньому лівому кутку. Тепер, якщо повернутися на панель управління, усе готове для тесту у новій сесії. Для цього запускаємо її. Система завантажить усе у фоновому режимі, і ми залишимо сесію відкритою.
Вибираємо будь-який товар, наприклад, акумулятор для квадрокоптера за чотириста дев'ятнадцять гривень та дев'яносто дев'ять копійок. При переході до оплати, якщо вибрати метод готівка, сума автоматично округлиться до чотирьохсот двадцяти гривень. Це саме те, чого ми і очікували, адже ми не хочемо видавати чи приймати дрібні монети. От і все на зараз. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Юнітсофт.